Добрий день, діти! Сьогодні до нас прийшов гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Як ви думаєте, хто це? Так, звичайно, це пекар. І запрошує він нас до себе у пекарню. До речі, слова пекар і пекарня утворилися від слова дії пекти. Подивіться, скільки на полицях різної смакоти. Вся випічка різної форми. Порахуйте, скільки з них має круглу форму, скільки овальну, а скільки нагадує прямокутник. Молодці! Отже, круглої чотири, овальної три, прямокутної п'ять. А ось і покупець. Він хоче купити те, що лежить між батоном і паляницею. Що це? Правильно, хліб. А ще те, що лежить зліва від рогалика. Так, це ватрушка. І наостанок те, що лежить під паляницею. Так, це калач, розумнички діти. Дивіться, діти, на підносах лежать тістечка. На рожевому скільки? Три круглих, а на зеленому чотири трикутних. Яких тістечок більше і як в цьому переконатися? Треба до кожного круглого додати трикутне. Тож трикутних тістечок більше на скільки? На один. Що треба зробити, щоб їх було порівну? Треба одне трикутне тістечко відняти. І їх буде по три штуки. А другий спосіб – це додати одне кругле тістечко, і їх теж буде порівну, але вже по чотири штуки круглого і трикутного. Висновок який можна зробити? Три менше чотирьох на один, а чотири більше трьох теж на один. А тепер спробуємо порахувати і знайти цифру, яка відповідає кількості предметів. Почали! А тепер треба порахувати хліб, знайти картинку з відповідною кількістю пальців, які відповідають кількості хліба, і так само загнути пальці на своїй руці. Малята, а пекар нам пропонує знайти парні картинки. Спробуємо.
Молодці! І останнє завдання. Треба пусті клітинки заповнити виробами, але так, щоб не було повторень ні в рядку, ні в стовпчику. Молодці, діти! А тепер, діти, подякуємо господарю пекарні за цікавий час, який ми провели тут. А вам, мої розумнички, пропоную самостійно виліпити з пластиліну або з солоного тіста хлібобулочні вироби і надіслати мені фото. Дякую за увагу. Будьте здорові!